Сьогодні у мене на огляді ще одна цікава мишка від компанії Ajazz, і ця модель називається A J сто тридцять дев'ять Pro версія чотири ка. Дана мишка приваблива тим, що в неї хороші характеристики і приваблива ціна. Коштує дана мишка тисячу шістсот гривень. Ви, до речі, можете перейти за посиланням і придбати дану мишку в Україні. Вона доступна. Причому є варіант як в білому, так і в чорному кольорі. Обидві мишки сьогодні в цьому відео я покажу, продемонструю клік, поговоримо про якість збірки, ну і взагалі поділюсь враженням від даної мишки. Поставляється, відповідно, мишка в такій картонній фірмовій коробці. Тут перераховуються основні характеристики. З найбільше того, що нас цікавить, це сенсор. Тут йде тридцять три дев'яносто п'ять, хороший сенсор. Дана мишка йде бездротова, вона підключається по два чотири донгу, який йде в комплекті. Можна, відповідно, використовувати в дротовому режимі по ю ес бі. Тут є вбудована батарея сімсот міліампер, що дуже гарно для такої мишки, для такої ціни. Довжина кабелю півтора метри і, відповідно, вага мишки шістдесят п'ять грамів. Вона не є прям супер-ультра легка, але це рахується легка мишка. Ну і ціна реально топ. Значить, давайте розпакуємо спочатку одну. Наприклад, відкриємо коробку. Ajazz компанія мені подобається тим, що у них хороші дійсно девайси за свою ціну. Ось так, відповідно, укомплектована мишка, є інструкція. Одразу бачу, є додаткові ніжки, ніжки тефлонові, є кабель тканинний, є перехідник, це дуже круто. І сама мишка. Так, давайте покладу так, і ми одразу відкриємо чорну мишку. Яка вам більше подобається, пишіть в коментарях. Ну, відповідно, ви також можете для себе обрати, яка вам більше підходить. Так? Відповідно, пакування все те саме, комплектація вся та сама. Так, давайте дві мишки одразу вам продемонструю, як вони виглядають, і на основі одної ми будемо говорити сьогодні. Форма в неї, я би сказав, що дуже схожа, наприклад, у Dragonfly, форма як у Lamzu, тобто, ну, така популярна достатньо форма. Мишка виглядає дуже прикольно, класично, збоку логотип Ajazz. З нижньої частини ми бачимо одразу таких два великих глайди, є місце, де схований донгл, ну і відповідно є кнопка включення-виключення самої мишки. Коліщато, якщо в чорній версії мишки, то повністю чорне, тут воно комбіноване біле з таким сірим кольором. Ну, от ви вже побачили, як мишки виглядають. Мені по-своєму подобається і біла, і чорна. Біла мені подобається, ну, взагалі по кольору мені білий більше підходить до мого сетапу. Якщо чорний, то чорний подобається, чесно кажучи, як виглядає колесо, тобто воно не виділяється. Давайте покажу, що в комплекті в нас є. Значить, це в наклейках йдуть, відповідно, три ем глайди. Перехідник ю ес бі, получається, Type-C на ю ес бі ей. Кабель, як я казав, довжина півтора метри, тканинний, достатньо він такий жорсткий, я відчуваю, але він має фільтр і, відповідно, кабель для зарядки. Батарея сімсот міліампер, я думаю, ви будете не так часто заряджати мишку, і це, відповідно, плюс. Комплект хороший, враховуючи ціну, глайди, перехідник, відповідно, це дуже-дуже добре, що це є. Що можу сказати по дизайну? Дизайн мишки мені подобається, вона виглядає класично, тут немає підсвітки. І, в принципі, якщо ви, ну, от, хочете мишку таку, скажімо, Універсальну, яка підійде під будь-який ігровий сетап або робочий, тому що мишку, відповідно, можна використовувати як для роботи, так і для ігор, то ну, вона виглядає класично, мені це подобається. Що стосовно ваги, одразу можу сказати, що шістдесят п'ять грам – це все одно достатньо легка мишка, хоча я користуюсь більш легкими мишками, але дискомфорту якогось при триманні даної миші не виникає, тому що ну, от реально вона легенька. Що стосовно збірки, давайте ми трошки її так покрутимо, помацаємо, попритискати, якщо пластик по боках нічого не скрипить, не люфтить, вона дуже класно зібрана, пластик тут по якості хороший, він і тактильно відчувається, от, знаєте, міцно, і мені подобається його структура і подобається, як він виглядає. Відбитки пальців не лишає даний пластик, він такий матовий, так? І з часом, я думаю, що ніяких моментів не буде. Логотип, не знаю, буде чи не буде стиратися, але нанесений він якісно. З нижньої частини ми бачимо тефлонові ніжки. До речі, якість в них хороша. Я бачу, що товщина достатньо така гарна ніжок, не пожаліли. Плюс, відповідно, є комплектні. І я думаю, що тут ніжки будуть універсальні, можна підібрати з інших брендів мишок або, знову ж таки, від Ajazz замовити без проблем. Мені навіть щось так нагадується з нижньої частини форму, що навіть мишки від Lamzu Atlantis сюди підійдуть, скляні, там, якщо поставити, але хоча для такої мишки це ніжки дорогі. Отже, глайди мені подобається так, як вони виглядають. Навколо сенсору теж є ніжка. Включення, виключення мишки, загоряється індикатор. Тумблер працює нормально. Якщо тут зазирнути, у нас схований донгл, так, для підключення по два і чотири, відповідно, або можна підключати по кабелю. Ну, мишка зібрана гарно. Якщо брати по роз'єму Type-C для зарядки, достатньо великий роз'єм, сюди підійде не тільки кабель комплектний, або інший, тому а, тут проблем не буде, бо є такі виробники, що роблять прям дуже вузенькі тільки під свій кабель. А, так, значить, що в нас взагалі по збірці? Ну, мишка не торохтить нічого, батарея, ні коліщато, все окей в цьому плані. Значить, якщо постукати по кнопках, кнопки не торохтять, по люфту, ну, як на мене, досить непогано так. При кліку це не відчувається взагалі ніяк. Отак от натискаю. Спрацьовують кнопки гарно. Коліщато теж не люфтить, не стучить. Ну і, відповідно, кнопки зібрані гарно. Мені подобається, як це все це. По формі, знову ж таки, зручно, от я зараз тримаю долонним хватом, якщо взяти Пальцевим, кігтєвим, то можна користуватись. Мишка по розміру середня. Вона не є маленька, вона не є велика. Ну, знову ж таки, мені нагадує форму більше, наприклад, Lamzu, Dragonfly, Logitech G Pro X, ну, там Logitech трошки більше видовжена, можливо, вище, так? Але от, форма така досить зручна, мені подобається. Ну, а зараз, відповідно, клік-тест. Обов'язково пишіть свою думку в коментарі. Якщо вам дійсно сподобалася ця мишка, відповідно, ви її можете за посиланням перейти, замовити, і я вам її відправлю.